Що може бути краще за холодний напій у літню спеку? Але як зберегти продукти та напої холодними, якщо на вулиці під 40 градусів? Все просто вам потрібна термосумка. Ця дивовижна річ стане справжньою рятівницею, якщо ви подорожуєте або перебуваєте у місці, де немає розеток, і як наслідок немає холодильника. Наприклад, на пікніку. Просто покладіть продукти та напої до термосумки і можете не хвилюватися, що вони швидко охолонуть чи нагріються. Секрет такої чудової дієвості термосумки у її тришаровій будові для зовнішнього шару сумки виробники використали надміцний та нацсіки до протирання поліестер. Другий шар виготовлений із термоізолюючого спіненого поліуретану. Саме він не допускає всередину ні тепла, ні холоду. Внутрішній шар сумки зроблений із водовідштовхуючого поліетилену, що легко миється. Ви можете не хвилюватися, що напої розіллються та зіпсують тканину. Внутрішня обшивка сумки не пропускає вологи. Якщо ваша сумка порожня, ви можете її скласти. Так вона займає дуже мало місця. А отже, ви можете взяти її з собою, куди б не їхали. При тому, що сумка надзвичайно компактна у складеному вигляді. Якщо ви захочете її використати, то місця у ній вистачить для досить великої кількості продуктів, адже об'єм сумки цілих 19 літрів. Ця сумка просто супер. Раніше у нас була інша, дешевша термосумка. Однак я взагалі не розуміла, працює вона чи ні. Літньої спеки напої нагрівалося вищене хвилин. От вам і дешевша річ. Коли я побачила цю термосумку, то вирішила її придбати. Адже навіть на вигляд вона була міцною та практичною. Ви б знали, як я тепер радію? Вона настільки зручна. Лише уявіть, ми з чоловіком доїхали від Києва до Одеси. А напої, які я виїздом поклала у сумку, залишилися майже крижаними. Оце якість я розумію. Ця термосумка дійсно незамінна річ. Ви можете взяти її, коли їдете на пікнік, ідете на пляж або в магазин, відпочиваєте з друзями на природі. Ця термосумка зберігає не лише холод, а й тепло. Тож ви можете використовувати її і взимку. Лише вдумайтесь наскільки практична та потрібна ця річ. Важливо пам'ятати, що влітку продукти харчування псуються дуже швидко. А тепер уявіть, ви пішли до магазину купити м'яса, а на вулиці спека. Навіть заморожений шматок починає швидко танути. Критичною позначкою вважається температура мінус 9 градусів за Цельсі. Якщо заморожений продукт, хоча б на кілька хвилин долеє цю позначку, це може призвести до росту та розмноження бактерій. А тепер подумайте, чи варто наражати на небезпеку ваших рідних, якщо можна просто скористатися термосумкою. Увага! Пропозиція тижня! Зателефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та придбайте цю чудову термосумку за спеціальною ціною 199 гривень. Поспішайте, пропозиція діє тільки до кінця тижня.